Хто з нами вже давно, пам'ятаєте, як ми C сімдесят п'ять, як робили тести на нього, ми його топили, кидали, кидали об асфальт і дуже жорстко з ним обращалися. Зараз це у нас ще C сімдесят п'ять ще будуть, але вийшла вже C вісімдесят п'ять. Там трохи став кращий процесор, на снепі він також не самий мощний, але для захищеного телефону це взагалі супер. Дизайн також трохи змінили. Я думаю, його вже завтра огляну. Якщо хочете тести на C вісімдесят п'ять, ставте плюсики. Якщо набере багато лайків і я побачу, що дійсно це цікаво вам подивитися тести, щоб ми саме тестували, не те, що в інтернеті, а саме протестували цей смарт. Пишіть, якщо набере багато коментарів, лайків це відео, то обов'язково це вісімдесят п'ятий почнемо тестувати. Тестувати будемо, звичайно, доволі, я думаю, цікаво. Якісь коментарі, як протестувати, також будуть приймати. А це вісімдесят п'ятий буде, той буде від сім тисяч п'ятсот шість сто двадцять вісім, це сімдесят п'ятий вісім двісті п'ятдесят шість сім двісті. Пишіть.